Вітаю, друзі! З вами Олег Авто Вінниця. Як бачите, напис на офісі: свіжопривезені автомобілі з Європи. Це основний вид направлення нашої діяльності. Але коли нам привозять в такому стані автомобілі, ми просто не можемо відмовити в рекламі. Вашій увазі Nissan X-Trail дві тисячі другого року, бензиновий двигун, повний привід на шикарній комплектації і просто в шикарному стані. Автомобіль весь в рідній фарбі, двісті тридцять рідного пробігу. Автомобіль на оригінальних дисках, на новій гумі зимовій. Також є комплект літньої гуми в наявності. Класний збережений автомобіль. Повторююсь, дві тисячі другого року автомобіль. Але зверніть увагу на його стан. Парктроніки працюють. Шикарний просто автомобіль. Як можна відмовити в рекламі такого автомобіля? Погодьтесь. Давайте підтвердимо слова. Крила у нас пластикові йдуть. Двері водія не фарбовані. Подивіться, корозія просто відсутня, її немає. Наскільки збережений цей автомобіль, я не знаю, як його потрібно було берегти. Тому що, як правило, такі автомобілі їздять десь по бездоріжжю, але, ну, можливо, через оце автомобіль зберігся. Ляда автомобіля не фарбована, арка не фарбована, крила, двері, збережені заводські наклейки, праві двері, передні також не фарбовані, крило також пластикове, капот автомобіля не фарбований. Це просто музей. В шикарному стані просто автомобіль, омивач фар працює. Давайте перейдемо в салончик. Зверніть увагу на цей салон. Корозія відсутня. Карти в шикарному стані. Сидіння без пошкоджень. Люк працює, не тече. Дійсно класний збережений автомобіль. двісті тридцять рідного пробігу. Автомобіль технічно без зауважень. Електроскладання дзеркал.
Омивач фар. Повний привід. Включається, виключається. Підігріви, камера заднього виду доставлена. Коробка звичайна, гідротрансформаторна, автомат. Клімат працює. Підігрів сидіння працює. Мультикермо шкіряне в такому ось стані. Автомобіль дійсно вартий уваги. Цей автомобіль не за всі кошти світу, і він дуже достойний. Подивіться. Я буду повторювати, дві тисячі другий рік. Як вам такий стан? Ну, можливо, для якогось із нашого глядача це вже старий автомобіль, але я просто обожнюю старі автомобілі, якщо вони в такому стані. Подивіться на цю шторку. Вона нова. Я бачив безліч автомобілів сімнадцятого, вісімнадцятого року, де просто ужасний стан. Подивіться на стан цього пластику. Ідеальна просто машина, я не знаю, для якогось колекціонера або просто для людини, яка любить збережені автомобілі. Зверніть увагу, ну просто шикарний стан. дві тисячі другий рік автомобіль. Просто, просто шикарний, шикарний автомобіль. Давайте технічно послухаємо, як він працює по техніці. Автомобіль заводиться ідеально. Питань до акумулятора, до двигуна немає. Працює рівненько, чистенько, без зауважень. Склопідіймачі працюють, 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 працюють. Подивіться на стан цього велюра. Ідеальний просто. Якщо він буде заюзаний, ви ж його не відхімчистите. Ось до такого от стану. Омивач фар працює. Дзеркала складаються, уявляєте?
і розкладаються. Підігрів сидіння працюють. Люк в автомобіля не тече. Відкривається, закривається, всі режими працюють. Клас. Дійсно класний збережений автомобіль. Повний привід можливо виключити, можливо включити, можливо авторежим, посилений режим. Ну, коробка. Коробка, звичайна, гідротрансформаторна. Працює ідеально. До речі, камера заднього виду працює. Пинків, ривків немає. Я тестую автомобілі перед тим, як їх публікувати. Я на цьому автомобілі їздив. Він шикарний. В коробці, в їзді немає ніяких посторонніх шумів, нічого. Прикурювач працює. Рульова рейка без зауважень абсолютно. Все просто шикарно. Автомобіль, який я рекомендую особисто, тому що він збережений максимально, наскільки це можливо. Автомобіля, до речі, встановлена сигналізація, але це вже таке. Давайте послухаємо, як працює двигунчик. Ідеальна робота просто двигуна. Дуже чистенько, рівненько працює двигун. Капот в автомобіля без корозії. Тут все ідеально. Нічого не крутилося, нічого не знімалося. Тут ідентична ситуація. Нічого не крутилося, нічого не знімалося. Сухенький, чистенький двигун. Стакани ціленькі. Стакани ціленькі. Рівненька, чистенька робота двигуна. дві тисячі другий рік, повторююсь. Це просто ідеальний по своєму стану автомобіль. Працює абсолютно все. Я покажу він-код для перевірок. Чекайте, щоб видно було все. Тут табличка також є. Все показав.
Особисто мене вражають такі автомобілі в такому стані. Давайте підведемо короткий підсумок. Друзі, ми з вами оглянули Nissan X-Trail дві тисячі другого року в ідеальному стані. Шикарний просто стан автомобіля, бензиновий, без зауважень технічних, без зауважень по кузову. Дуже класний, стильний автомобіль. дві тисячі другого року автомобіль. Зверніть увагу, в якому він стані. Це просто, просто космос. Стан шикарний. Повний привід, бензиновий, без газу. Не бачив цей автомобіль газу. Як для мене, це більше плюс, чим мінус. Але вирішувати кожному. двісті тридцять рідного підтвердженого пробігу. Автомобіль не фарбований, вартість його шість тисяч п'ятсот в доларах. Якщо такий автомобіль вас зацікавив, зателефонуйте за номером телефону, який вказаний на екрані. У нас працює доставка. Якщо немає у вас можливості приїхати самому, телефонуйте за умовами доставки, привеземо цей автомобіль вам під дім. Дійсно вартий автомобіль. Зверніть увагу. До зустрічі!